Чому важливо молитись на вервиці? Давайте розглянемо Розарій в контексті історії нашого спасіння. Думаю, ті, хто молиться Розарій, знають, що є щоденні таїнства, і над цими таїнствами ми постійно розважаємо. І ці таїнства якраз про те, як Бог спасав людство, як Він прийшов, воплотився і став тілом, і помер за наші гріхи. І тепер, коли ми повіримо в нього, ми можемо жити вічним життям. І стався Бог тілом саме завдяки тому, що була така Діва Марія, яка була матір'ю Божою, яка стала матір'ю Божою завдяки тому, що вона відкрилась на Боже Слово, тобто вона покорилася і вона стала якраз прикладом цієї цілковитої покори. Сатана, чому ж він її не любить? Бо він якраз є той, хто збунтувався проти Бога, який не виявив покори цієї. І відповідно він сам себе виписав з історії спасіння людства. І для нього тепер противно чути навіть, знаєте, як це боляче, коли ти, ти не є в історії спасіння людства, а постійно люди моляться і згадують тобі про це. Тобто це його давить на болюче. І відповідно він ненавидить всіх, хто є спасенними, всіх, хто може бути спасенним. І він хоче знищити людство. Тому не потрібно ніколи нехтувати таїнствами і вервицією. Тобто вервицю потрібно завжди молитися, бо це історія про те, як Бог спасав свій народ, і ця молитва має надзвичайно велику силу.